Олексій Кошель народився 18 липня 1973 року у Чернівецькій області. За освітою історик, автор кількох книг та збірок поезій, голова правління Комітету виборців України.
Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго здоров'я вам бажає ведуча Тетяна Дем'яненко. Гість програми «Від першої особи» Олексій Кошель, голова правління Комітету виборців України, політолог. Вітаємо вас, пане Олексію, в нашій студії. Раді вас бачити.
Доброго вечора.
Ну, нагадаємо, що 5 вересня почалася передвиборча кампанія, 25 числа відбудуться місцеві вибори. Комітет виборців України промоніторив підготовку політичних партій до цього процесу ще в червні і влітку, словом, ви моніторили. І попри те, що абсолютно об'єктивно ми живемо в новій країні, у нас зникають проблеми із самоідентифікацією, ми живемо після Майдану з великою надією в серці. Попри все це, проблеми залишаються старими. І однією з головних проблем знову і знову став підкуп виборців.
Ну, я спочатку хочу сказати з плюсів. Один із плюсів, яких ми помітили, це те, що політичні партії менше стали спекулювати на темі антитерористичної операції. Рік тому перед...
І повернення Криму ще була одна просто блискуча спекуляція.
Так. Рік тому ми пам'ятаємо, я поверну Україні Крим, кожен кандидат має сфотографуватись в камуфляжі, тобто дуже часто приїхати на 15 хвилин на один із безпечних блокпостів, зробити фотосесію і далі розмістити на бордах.
Абсолютно. Потім ще отримати посвідчення, статус.
Так. На превеликий жаль. Попри те, що зараз кілька десятків тисяч добровольців, які воювали, до цього часу не отримали статус учасника АТО. А ці гроші для них надзвичайно важливі, тому що кількасот тисяч гривень державних виплат дуже часто це можливість зробити операцію за кордоном і повернути собі здоров'я втрачене. Тому зараз ситуація трішки краща в політичній площині. Ми бачимо лише дві політичні сили, які активно спекулюють на темі АТО. Перше – це опозиційний блок, який в кожній промові, в кожному виступі, кожній публікації повернемо мир, припинимо війну, не говорячи яким чином, і при цьому дуже часто підігруючи політикам сусідньої держави Російської Федерації.
Повернемо мир.
Друге – це політична партія «Свобода», яка фактично почала будувати свою кампанію на темі Легіону Свободи, ну, попри те, що в них принаймні є моральне право висвітлювати цю тему, тому що є батальйон «Січ». Але загалом проблеми залишаються старими.
І, на превеликий жаль, сумнозвісні вибори по 205 округу, де відбувався масовий відкритий і цинічний підкуп, вони не дали уроку для українських виборців, в тому числі і для українських політиків. Тобто всі політичні сили без винятку, головні політичні сили, вони будують свою кампанію на механізмах підкупу виборців.
Це плювок був в обличчя виборцям?
Так, я переконаний, що так, при тому, що по законодавству це не є підкуп, тому що виборча кампанія не стартувала і, роздаючи товари, послуги в літній період, вони не порушують законодавство, але вони порушують сам принцип функціонування політичних партій.
Ну, всі почали заздалегідь працювати, так? Ну, є ще моральні закони.
Ну, перш за все, для чого створюється політична партія? Перше, щоб представляти інтереси виборців. Друге, щоб реалізовувати свою політичну програму, іти до влади, реалізовувати програму.
Я не хочу говорити, щоб заробляти гроші.
А в нас фактично вийшла ситуація, коли провідні політичні сили виконують функції ЖЕКів, управлінь соціального захисту, благодійних фондів і так далі. І, на превеликий жаль, це стосується всіх без винятку. От ми фіксували приклади, коли представники партії «Батьківщина», які є потенційними кандидатами, роздають масово продовольчі набори. Або там, скажімо, приклад сумнозвісних депутатів Табалових у Кіровограді, які роздають також продовольчі набори від імені свого благодійного фонду. І такі методи роботи, ну, <laughs> я не можу добрати навіть слова, як їх назвати, тобто це методи роботи, які суперечать нормам моралі і принципам функціонування політичних партій у демократичному суспільстві, такі методи притаманні всім політичним силам. Для мене було великим здивуванням, коли я подивився на методи роботи Житомирської самопомічі, яка фактично розгорнула діяльність із цільовими групами виборців. Тобто є виборці старшого віку, для них відкриваємо безкоштовні курси садівництва-городництва. Є жінки молодшого віку, для них відкриваємо курси аеробіки. І от такі десятки курсів, тобто працюють у форматі такого, я <laughs> навіть не можу підібрати слово, в якому форматі працює ця політична сила.
А це можна вважати підкупом прямим? Зокрема, от ви ще не згадували будівництво дитячих майданчиків, по всій Україні спортивні майданчики, ремонти під'їздів.
Це зараз масово по всій Україні, по кожному району.
Це за законом. От як наш закон про вибори тлумачить підкуп виборців? Це можна вважати підкупом? Це все, про що ми згадали і про що не згадали?
На превеликий жаль, до старту кампанії, до реєстрації кандидата політичної сили це не можна розглядати як підкуп. От сьогодні поруч біля вашої студії я побачив великий борт, коли, знову ж таки, потенційний кандидат до Київради виступає До виборців, говорить про свої реальні справи і вказує, що за його сприяння куплений каток для асфальтування внутрішньодомових проїздів. Це свідчить лише про хвору партійну систему, про те, що партії не виконують свої функції і часто не розуміють, які функції.
А чи законодавча система хвора в такому випадку?
Ну, зараз перше, після старту виборчої кампанії, після першої реєстрації, всі ці борди, діяльність, клуби, пакети з гречкою, це буде називатись одним словом підкуп виборців. І підкуп стосується і того, хто отримує ці послуги, товари або кошти, і того, хто роздає, і відповідальність за це дуже чітко передбачена Кримінальним кодексом. Але, знову ж таки, повертаємося до 205 округу, який показав, що законодавство недосконале, правоохоронна система є часто залежною від політичних сил кандидатів або корумпованою, тобто правоохоронці просто не виконують своїх функцій, вони не порушують кримінальні справи, а суди є корумпованими.
Теж нічого не змінилося, так само і було завжди. Вони абсолютно не реагували на якісь звернення громадян.
Корумповані суди, корумповане МВС, неефективна робота правоохоронців, це накладається на недосконале законодавство і плюс дуже важливо розуміти, що не може бути чесної законної кампанії в той час, коли ми бачимо безлад у суспільстві. До того часу, поки буде існувати корупція від Кабінету міністрів до сільської ради, будуть корумповані вибори.
Ну, риба гниє з голови, словом, ви хочете сказати, так? Але ж завдяки таким організаціям, як ваша, так, завдяки тому, що зростає роль громадянського суспільства в нашому житті, все ж таки процес, ну не знаю, чи рухається вперед, але принаймні ви намагаєтеся його розбурхати і привернути увагу до цих порушень. І Комітет виборців України, зокрема, звертався до Верховної Ради, так, із проханням чи змінити закон, але щоб в законі було чітке тлумачення підкупу виборців. Який коефіцієнт корисної дії, от, зокрема, Комітету виборців України?
Ну, кілька років тому діяльність комітету виборців інших громадських організацій це часто можна було порівняти із донкіхотством. Тобто це привернення уваги до проблеми, але результативності подальшої було дуже мало. Зараз ситуація змінилася в кращий бік, тобто наша організація дуже активно працює, виконує функцію законодавчих напрацювань. Тобто наші експерти працювали в робочій групі по розробці закону про вибори. Цей законопроект не пройшов в парламенті, але частина позитивних моментів була врахована в тому законопроекті, який ми маємо на сьогодні. Друге – це лобістські кампанії. Якщо півроку тому на нас дивились як на диваків, коли ми говорили про заборону політичної реклами, то завдяки лобізму зараз принаймні згадка про це з'явилася в чинному законі.
І більше того, ми не будемо зупинятися, ми будемо тиснути на парламентарів всіма можливими способами і далі, щоб цей закон був прийнятий і принаймні, щоб кількість політичної реклами і тривалість можна було обмежити принаймні частково.
А як примусити правоохоронні органи реагувати? Тому що, я не знаю прикладів, коли можна було побачити якусь швидку реакцію.
Ну, от ви дуже вдало поставили питання саме змусити. І тому зараз комітет виборців разом із кількома іншими партнерськими організаціями розробили зміни до низки законодавчих актів, зокрема зміни до Кримінального кодексу, які дають можливість розтлумачити поняття підкуп виборців. Тобто, фактично, ми хочемо дати інструментарій правоохоронним органам для того, щоб вони банально не закривали очі і говорили про те, що ми не знаємо, що з цим робити.
Ви не занадто оптимістичні?
Ну, в цьому питанні я надзвичайно оптимістичний, і я маю підстави для такого оптимізму, тому що ми мали зустріч із президентом України, планується іще одна зустріч, ми напрацювали пакет законопроєктів, і є велика ймовірність того, що глава держави як суб'єкт законодавчої ініціативи внесе ці законопроекти як невідкладні на розгляд парламенту. Якщо суб'єктом законодавчої ініціативи є президент України, шанси того, що ці зміни будуть прийняті, вони є більшими. Ну і плюс це тема, яка надзвичайно важлива для держави. Тому що питання навіть не в тому, скільки кандидатів стануть депутатами через корупційну складову. Питання значно серйозніше, тому що ми можемо отримати дуже серйозні репутаційні втрати для держави. Кілька років тому я стояв на балконі українського парламенту і бачив делегацію польських парламентарів, які <laughs> стояли, дивились широко розплющеними очима, фотографували, як депутати голосують за кількох своїх колег. Вони не могли повірити, вони знімали на відео, вони сміялися, а мені, як громадянину, було соромно, тому що це сміх над моєю державою.
Плакати хотілося.
І тому нам зараз надзвичайно важливо припинити всі прояви політичного дикунства і політичного цинізму для того, щоб Європа і цивілізований світ не сміялися з нас після 25 жовтня і після другого туру.
Знаєте, я з широко розплющеними очима фотографувала автопарк в Брюсселі під Європарламентом. Там не те, що жодного джипа, там взагалі жодної машини немає, там одні велосипеди.
Це можливо в Україні, але нам треба вирішити ключове питання. Тобто політика має стати дешевою. От, скажімо, чому ми лобіюємо заборону політичної реклами?
Це означає, що вибори стають в 4-5 разів дешевшими. І молодій політичній силі або небагатому кандидату є шанс балотуватися і перемагати на виборах. Друге, політика стане незалежною від найбільших фінансових гаманців нашої держави. Тобто політики стануть більш вільними у своїх діях. І автоматично тоді влада перестане бути лише механізмом для збагачення або для захисту інтересів того чи іншого олігарха. І тоді, відповідно, кількість автомобілів буде меншою, там з'являться і дешеві автомобілі, і велосипеди, і депутати будуть пересуватись в тому числі в метрополітені, як це було на початку 90-х.
Так, як в анекдоті, а фантастика в нас на другому поверсі, так? Ви як оцінюєте ймовірність того, що Верховна Рада повернеться до законодавства і от попрацює над більш чітким розтлумаченням поняття підкупу виборців, і чи не запізно ми вже починаємо бити в барабани, не так багато часу залишається?
Українські політики і парламентська коаліція, на жаль, працюють у форматі політичних гасел. Тобто вони відчувають потреби виборців і вони виступають із популярними гаслами.
Тобто це змагання політтехнологів, скажімо, прямо,
Політтехнологів, змагання популізму. Тобто популізм розквітає буйним квітом в українському парламенті. Це є величезна проблема. При тому розквітає серед усіх політичних фракцій. І тому, якщо півроку тому, скажімо, про заборону політичної реклами ніхто не говорив, або всі говорили, це дурниця, то сьогодні вже кілька фракцій взяли цю тезу як одне із своїх гасел.
на озброєння.
Вони висувають вимогу. Це при тому, що
А це теж може бути популізмом.
це теж популізм, при тому, що політична реклама може означати для окремих партій політичну смерть.
<laughs> Слухайте, замкнене коло якесь.
Вимикаємо телевізор, радіо, борди, і ця партія, рейтинг її зменшується в кілька разів. Але ймовірність того, що будуть прийняті законодавчі зміни, на сьогодні є велика. Перше, ми привернули увагу до проблеми, що підкуп є в усіх регіонах, на всіх рівнях. Починаючи від того, що Кабінет міністрів збільшив зарплату і пенсії якраз напередодні виборчої кампанії, логічно не пояснивши, закінчуючи тим, що кандидати роздають продуктові набори.
Теж популізм, так?
Я думаю, що на хвилі популізму шанс прийняття змін є досить великий.
А популізм – це не здійснення обіцянки, так? Чи от ви говорите всі абсолютно популісти фактично сьогодні, тобто вірити цим обіцянкам не варто. Жодна з партій сьогодні якісь такі реальні обіцянки не дає виборцю.
Ну, я думаю, це одна із хвороб, яка показує те, що політичні партії є новими, не мають досвіду, не мають традицій, і в Україні до сьогодні ефективно не працювали механізми політичної відповідальності. От я дуже радий, як експерт, тому прикладу, що політичний рейтинг партії «Народний фронт» був в районі 22, сьогодні в районі 3%. Це означає, як на практиці працюють механізми політичної відповідальності.
І фактично ця партія зараз має шанс. В неї знизився рейтинг, вона може робити, ну, власне, її представники в уряді можуть робити непопулярні кроки, і пізніше, за деякий час, виборець може їх оцінювати.
Те, що вже мали би зробити, так, за рік.
Так, але, знову ж таки, політичні партії внаслідок своєї недосвідченості і відсутності традицій, вони дуже часто захоплюються лише картинкою, рейтингами. Вони не бажаються брати за реформи, які є непопулярними або які є незрозумілими. От давайте згадаємо події кількатижневої давності. Партії виступили широким фронтом про те, що ми не підтримуємо зміни до Конституції. Але виникає перше питання. Шановні, Конституційну комісію в парламенті потрібно було створювати відразу ж після формування коаліції. І тоді коаліція і парламент мали розробляти основний закон, а не президент із кількамісячним затриманням. Друге, жодна політична партія не оприлюднила свого комплексного бачення конституційної реформи. Не показала, перше, це наш законопроект. Друге, з чим ми погоджуємося, не погоджуємося. Не провела громадських обговорень, експертних обговорень. А всі обговорення були в форматі «статус Донбаса». Навколо одного питання, навколо 14 слів. Стосовно іншого,
Але все одно недостатньо було цих обговорень, навіть якщо от навколо цього болючого питання, такого і непростого, діалогу такого відкритого, ну, мені здається, що більша частина українців і досі не розуміє всі тонкощі оцих от суперечок.
ну, більше того, навіть у закритому форматі не було обговорення. Тобто я не пригадую, щоб Рада коаліції зібралась за закритими дверима і 5-6 годин дискутувала. Я не пам'ятаю закритого зібрання парламенту з цього питання. І парламент цього скликання не провів жодних громадських слухань. А це інструмент, завдяки якому депутати можуть почути думку експертів, вузькопрофільних фахівців, громадських, експертних організацій.
Це ще один плювок в обличчя виборцю.
Це невміння працювати, це відсутність системи в роботі. Тобто парламент береться за ті речі, які дуже часто можуть сподобатись виборцям. От приклад, комісія з питань моралі, Нацкомісія з питань моралі. Сьогодні постає питання, і там за кілька днів поспіхом приймається рішення ліквідувати. Паралельне рішення ми здобули, нам великий плюс. Але ви здобули в той самий час, коли ви не розпочали зміни до Конституції, не розпочали комплексну реформу правоохоронних органів, охорони здоров'я і так далі. І тому комітет виборців проводив моніторинг роботи парламенту, і ми розробляли свої експертні рекомендації, як повернути можливість нормальної спокійної роботи коаліції. І, скажімо, ми радили коаліції зупинитись на секторальних реформах. Тобто ми в один день не розглядаємо і питання МВС, і охорони здоров'я, і комісії з нацморалі. А ми, скажімо, парламентський тиждень присвячуємо медичній реформі. Перший день – закрите засідання або відкрите, громадські слухання, заслуховуємо експертів і 3-4 дні зупиняємося лише на одному з питань. Але, не превеликий жаль, все одно в мене склалось враження, що парламентська коаліція так і не встигла вийти з виборчого формату. Тобто завершились парламентські вибори і відразу ж увійшли у місцеві вибори.
Застрягла. Ну, от ви кажете, ви розробляли експертні рекомендації. Щодо змін до Конституції був відкритий лист президенту, підписаний і вченими, і науковцями, і політологами, і політв'язнями. Вам не здається, що проблема не в нестачі експертних оцінок, розуміння ситуації, а можливо в чомусь іншому? От ми часто говоримо, нам бракує політичної волі. Що це означає з вашої точки зору? Бракує розуміння, як треба діяти? Бракує команди, фахівців чи, не знаю, відваги якоїсь, можливо?
Ну, я б зупинився на останньому слові, яке ви сказали, це відвага. Тобто в реформах потрібно йти до кінця. Ми зараз дійшли фактично до точки неповернення. Якщо ми будемо проводити половинчаті реформи, вони будуть неефективними. От в нас є перший приклад – це реформа патрульної служби, якою зараз всі гордяться і до якої хочуть приєднатися всі. Тобто і прем'єр Яценюк їде в регіони і зустрічається з новими поліцейськими, і міністр внутрішніх справ. При тому, що це лише ось така маленька реформа і лише частина реформи правоохоронної системи. Тобто слідство, прокуратура, Служба безпеки України, судова реформа, інші.
Ну, якби за цим же прикладом отак же от судову реформу провели.
Це я веду до того, що за прикладом патрульної служби, коли повністю на 90 і більше відсотків беруться нові люди, нові принципи, нові зарплати, нам потрібно проводити реформи в усіх сферах.
Тобто це означає, якщо хочемо, можемо, правильно?
Я завжди порівнюю із прикладом Грузії, не тому, що це популярна тема і не тому, що Михайло Саакашвілі популярний політик, а тому, що Грузія мала значно гірші стартові можливості, аніж Україна. І мене колись здивував той факт, що злодія в законі, який прилітав у Тбілісі, особисто зустрічав міністр внутрішніх справ. Тобто Україні в плані корупції до Грузії було іще далеко. Вони провели з нуля навіть реформу медицини і реформу освіти, в тому числі переатестацію медичних працівників.
Хвилинка у нас менше навіть.
І тепер рядові громадяни Грузії говорять про те, що ми задоволені якістю медичних послуг.
Пане Олексію, ми з вами згадали Грузію, це вже такий хрестоматійний приклад вдалих реформ, так? Можемо говорити, звісно, і про Сингапур, але маємо і такі ближчі приклади, це наші друзі-поляки.
Чи якась із цих країн, от які ми згадуємо як приклад вдалих реформ, мала такі проблеми з передвиборчою гонкою, з такою от брутальною кампанією, як Україна?
Ну, про Грузію ми ще згадуємо тому, що в нас є спільні проблеми. Тобто Грузія втратила Осетію і Абхазію, Південну Осетію і Абхазію.
Зазнала, так, любові російської.
Ми втрачаємо Крим і втрачаємо в територію АТО окремі райони двох областей. Тобто в нас є схожа історія, схожі проблеми, в нас є спільний ворог і в нас є спільне бачення проблем. Проблеми однакові на пострадянському службі.
Але корупціонери в нас свої.
Корупція, неякісна інфраструктура. І коли ми говоримо про Грузію, то всі, як правило, згадують Михайла Саакашвілі, його дії або там оновлений Тбілісі. Я в Грузії бував досить часто і до Саакашвілі, і після Саакашвілі, як правило, щороку буваю. Моє останнє здивування – це 150-кілометрова дорога, проведена в горах, яка за стандартами нагадує Східну Європу, як мінімум. Це надзвичайно складні маршрути. І тому виникає здивування, чому не будується в Україні, і відповідь для всіх очевидна.
Деякі експерти пов'язують повіні з будівництвом цієї дороги.
Тому що є корупція на всіх рівнях.
Олексій Кошель, голова правління Комітету виборців України, був гостем нашої програми. Велике вам спасибі, пане Олексію.
Дякую.
Спілкувалася з експертом ведуча Тетяна Дем'яненко. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі і щиро бажаю, щоб цей день всім нам приніс якомога більше добрих звісток і хороших новин. До зустрічі!